Дивіться нові відео. Тут два відео дуже цікавих. Оцей друга частина Рочайник роботів зараз запускається. І перша частина Roblox Рочайник робот. Перша частина. То дивіться дві частини, там ну реально цікаво, там дуже цікаво. І ще дивіться розіграш. Це дуже прикольний розіграш. Там ну класно. Класний розіграш. І ще, ну, я класний. Та для оцей, як там, розіграш на М24 Кобра для Метро Рояль. Розіграш. Та я подумав, коли я вибив, то я подумав, а давайте оцей я скину це. Дивіться інші мої відео, бо тут реально вони типу аля цікаві. Дивіться, а не в шорцах тільки. Дивіться, дивіться, дивіться і дивіться. Я загружу таке відео і один шортс я загружу вже коротший, бо це буде, ну це реально довший. Це вже відео вже на шортс не піде. Дивіться мої відео, бо як ви бачите, що я знімаю, в принципі, відео і шорти, так що дивіться відео, бо ніхто не знає, що в мене типу є відео, але хтось може знати, що типу в мене є відео. Але мало людей не знає, що в мене відео. Вони такі довгі, такі. Раніше були короткі, тому що пам'яті не було. А тепер довші, тому що в мене великий такий телефон, типу з великою пам'яті. Тут 256 гігабайтів, так що це типу аля класний телефончик. Коштує, в принципі, так недорого. В запасі є і цей, в запасі є і ще розетка. Ну, типу, якщо хтось хоче, то купляйте. То його коштує десь 13 тисяч, 6 тисяч може коштувати. Купляйте, в нього зарядка дуже швидка, в нього цей чехол доданий, ну тобто, я не знаю, чи можна додавати там чехол, чи можна якось в заказі так додавати, можна не додавати, я не знаю. Але мені подарували оцей телефон, він дуже бомбезний, хто хоче, купляйте, він реально для ігор згідний на 100%, він дуже мощний, такий класний дуже. Так що купляйте Redmi Mi 13 Pro.
Купляйте, він дуже цікавий, він дуже класний. Мені дуже подобається він, так що купляйте, рекомендую вам. Купляйте.